Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні Свята Церква знову і знову запрошує нас, щоб ми звернули свою увагу на Святий Хрест. І коли цього тижня ми виставляли хресне дерево, тоді мали особливе запрошення бути перед цим знаком хресної жертвенної любові і в певній мірі звернути увагу, як ми ставимося до нього. Чи ми є просто споглядачі, чи ми є просто ті, які прийшли подивитися і, можливо, виконати якийсь обряд, бо так є припис, бо така є заповідь, бо так всі роблять. Можливо, ми прийшли до Христа і подумали про тих, які зробили справді дуже такий ганебний вчинок вбивства, знущання, приниження. Яке було наше враження від того, коли ми дивимося на Христа? Чим наповнюється наше серце тоді, коли ми дивимося на розп'яття, коли ми згадуємо про оцей хресний день, про цю смерть на хресті? І тому сьогодні я запрошую вас продовжити звертати увагу на себе, але вже перенести свою увагу не тільки на споглядання Христа, але також як ми живемо як християни, як ті, які носять хрестик на своїх грудях, ближче до серця, ті, які кладуть на собі хрест тоді, коли знаменують себе, благословляють себе, ті, які виставляють цей хрест у своїх помешканнях. Наше життя дуже часто зустрічається із тим хрестом. Дуже часто ми його бачимо перед очима, дуже часто ми його, як я вже згадував, творимо на собі. Таке враження складається, що церква дуже хоче нас зв'язати із цим знаком, щоб ми навіть на хвилю не забувалися про нього. І це трошки дивно, тому що хрест – це є знаряддя смерті. Це той знак, який, ну, ми би не хотіли пригадувати, бо це все ж таки викликає в нас такі емоції не зовсім позитивні. Але все ж таки церква запрошує нас звернути на це увагу. І особливо в цей період війни, тому що, дивлячись на хрест, багато нас, наших сімей, наших родин, наших мам, матерів, дітей в цьому хресті, на жаль, бачать своє відображення, як дзеркало. Хрест є для них.
Бо і Христос хотів добровільно, хочу наголосити, добровільно віддати своє життя і бути розп'ятим на хресті, бо хотів себе уподібнити до страждаючої людини. Христос захотів вмерти на хресті, бо хотів уподібнити себе до вмираючої людини, щоби ніхто не закинув Богові, що Бог нас не розуміє, що Бог не пережив те, що переживає кожна людина. Бог пережив все. І ми віримо цьому Богові. Не тільки віримо, але ще йому довіряємо. І не тільки довіряємо, але ще й його любимо. І любов проявляється в наслідуванні Його, щоби бути подібним до Нього. Тому Ісус сьогодні наважується сказати дуже різко і так кардинально, що якщо ви хочете мене наслідувати, якщо ви хочете йти за мною, тоді маєте себе зректися. І сказав ці слова саме тоді, коли виникла дуже така делікатна ситуація. Ісус розказав про те, що Він добровільно піде віддавати своє життя в Єрусалим. Петро, його такий найближчий друг, учень, підійшов до нього і каже: Господи, не роби цього, і відвів його в сторону. І тут Ісус різко обертається і дуже різко, так жорстко, підвищуючи певний тон голосу, каже: відійди від мене, сатано. І говорить це до того, який вже з ним три роки подорожував. Вже три роки був разом з Христом, чув Його проповіді, бачив все те, що Христос робить. І тут Ісус його називає сатаною, хоча якусь мить перед тим його називав скелею, на якій побудують церкву. Як швидко поміняв Ісус своє ставлення до нього. Радше не до нього, до того, що Він говорив, до того, що Він заохочував. Чому Ісус такий кардинальний і такий різкий є в цьому? Тому що, за словами Петра, який так делікатно хотів його застерегти перед смертю, захотів його зберегти для себе, зберегти для інших, Петро тут спокусився. І спокуса яка є? Та сама спокуса, з якою і ми зустрічаємося практично кожного дня. Так званого страху. Дуже часто наші страхи стають використані дияволом, щоби не виконати Божу волю. І ось Петро почав виконувати свою волю, свої забаганки, злякався, як що буде без Христа? Як що ж то буде, що ми залишимося самі? Як то воно буде? І оцей страх його міг спонукати до того, що він сказав: ні, Христе, не роби цього. Тобто не виконуй Божої волі, не віддавай свого життя, щоби спасти людство.
Такий немовби благий намір зберегти його. Але, як кажуть духовні наставники, що благими такими намірами егоїстичними встелений шлях до пекла. І дуже часто люди, думаючи, що роблять добрі справи, відохочують насправді себе і інших зробити Божу волю. Диявол, знаючи цю слабинку, нав'язує людям такі добрі справи в лапках, що справді потім немає нічого доброго там в кінці. Скільки раз ми каялися, на що я таке сказала? Бо так хотіла немовби помогти людині, а насправді ще більше пошкодила. Скільки раз ми билися в груди і казали: Боже, прости, на що я таке зробила, на що мене, куди мене потягнуло? Бо дуже часто ми, от спонукаючи під страхом себе та інших, ввели людей в обману. І замість того, щоб зробили добру справу, хотіли як краще, а вийшло гірше. І тому треба бути дуже обачними, щоб не бути такими наївними, які легко спокушаються і потім стають слугами сатани. Ісус не шкодує своїх слів і каже: відійди від мене, сатано, бо ти є зараз спокушений. Бачимо на прикладі Петра, що можемо бути дуже близько Бога, можемо ходити до церкви довгими роками і хто знає, що робити такого побожного. Але це не означає, що ми є застраховані від спокуси. Це не означає, що диявол вже не цікавий, не цікавиться нами, що він вже не буде нас спокушати. Все рівно знайде такий момент, підійде, спокусить нас, і потім ми із слуг Божих перетворюємося в слугу сатани. Це дуже небезпечно. Для того, щоб себе вберегти від таких спокус, від такої фальшивої доброти, такої фальшивої любові, фальшивої такої віри, яка дуже часто веде до фанатизму, Церква Свята запрошує нас не забувати за хресну любов, не забувати за віру в Христа, за довіру до Нього. І сьогодні хотів би звернути вашу увагу на оце зректись себе. Бо зректись себе – це означає замість того, щоб дивитися на себе, слухати самого себе, це означає відвернути свій погляд від себе на когось іншого. Зректись себе – це означає відвернути свій слух, слухати свої думки, які я говорю, ходить людина цілий день собі щось бубонить, цілий день щось собі наговорює. І це є дуже небезпечно, тому що людина сама себе вводить такий стан гіпнозу, так само як самозачарованості, стати перед дзеркалом і любуватися собою. Це якийсь такий стан замкнутості, такої замкнутого кола. І оця така самозачарованість вводить людину в таку дивакуватість. Ісус нас відохочує від цього і каже: зверніть увагу на мене, зречіться себе і зверніть увагу на мене.
Що це означає погубити свою душу? Трошки такий тяжкий термін для нас, цей такий вислів погубити свою душу. Але нам стане набагато легше, коли ми замість слова погубити душу, замість цього вислову, спробуємо вставити інше слово. Витратити свій час. Витратити свій час. Це тоді, коли я посвячую свій час на то і то. Тобто я його загублюю, правда? Тобто я його немов би знищую цей час. От взяла, посиділа в телефоні, і я погубила свій час в телефоні. п'ять хвилин, десять годин. Перепрошую. Вибачайте за некоректність. Погубити свій час – це означає його залишити, його вже більше не вернеш. Так само ми губимо своє життя. Отже, посвятили своє життя на то, на то, на то, на то. І це означає, що ми, коли губимо своє життя, його втрачаємо, маємо два варіанти. Ісус нам каже, якщо ви загубите свій час, свої сили, своє життя, загубите заради мене, ви його віднайдете. Як так? Я втратив, і так виходить, що я його віднайшов. Але якщо ви загубите свій час і все, все решта свої сили, то ви можете погубити самих себе цілковито. І ми переконуємося, що буває такий момент, коли ми кажемо, добре, що я там була, добре, що я посвятив там свій час, добре, що я там поміг тому, тому що воно потім продовжилося, і я себе тоді віднаходжу. І кажу, вау, це дуже добре, що я реалізував себе, показав свої таланти, показав все те, що Бог мені дарував, і воно пішло на добро. І я ж тішуся. Ех, краще я би цього не робив, краще я би там змарнував свій час, змарнував свої сили, змарнував себе цілковито. І ось так диявол нам пропонує такі, немов би добренькі справи, там, де ми змарнуємо себе і потім навіть шкодуємо і кажемо, це був пропащий час, там, там вже все. І це є дуже небезпечно, щоб ми не спокусилися на це. Тому Свята Церква запрошує нас зректись себе, щоб потім віднайти себе. І як ми це зробимо? Зверніть увагу, слово «любити» це означає відвернути увагу від себе, щоб подарувати свій час, свої сили тій людині, кому ми хочемо проявити доброту. І це ми називаємо словом «любити». Тобто, коли я кажу «я тебе люблю», це означає, що я дарую себе тій людині. Дарую свої сили, дарую свій час, дарую свої думки, почуття дарую. Тобто я дарую це іншій людині. Тепер слово «вірити», правдиве його значення. Слово «вірити» означає, бо віра народжується від слухання, це означає перестати слухати себе і почати слухати іншого, ну, вірити. Бо людина, яка саме себе бу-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 бу, стає фанатиком. Їй говориш, вона бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, їй кажеш, вона бу-бу-бу-бу. Страш, страшне. І фанатизм релігійний – це така страшна річ, що ну. Тому що тій людині, ну, в голові як, як гіпнозом закладено, і вона нічого не бачить. Це є дуже небезпечна хвороба. Але людина, яка має живу віру, вона чує, що Бог говорить до неї. Тому що навчена слухати не себе, а навчена слухати іншого. Недавно мав такий випадок, одна людина каже: а ви чуєте Бога? В неї таке якесь відкриття. Ця людина мала серйозні роки, десь сімдесят років. Каже, бо я ціле життя прожила, і я не чую Бога. Я кажу, слушай, як можна прожити життя і не чути Бога? В що тоді ти віриш? Кого ти ісповідуєш, якщо ти не чуєш Бога? Ну, в що ти тоді віриш? Чуєш сусідку, чуєш там ще чогось, телевізор той свій чуєш, а Бога? І їм ти всім віриш, а Богові? Надія. Можна самонадіятися, а можна зректись себе і надіятися на Бога. Зверніть увагу, ті люди, які самонадіяні, це є майбутні кандидати, ні, теперішні кандидати до депресантів тих всіх. Тих всіх депресованих, розчарованих, таких нещасних, таких знедолених, бідних, таких всіх, таких, яких, таких якихось ніяких отих. Оце якраз ті люди, які є самонадіяні. Ті, які надіються на Бога, зреклись себе, ну, себе зреклись і почали покладати свої сили на Бога. Тому вони не є самонадіяні, тому вони не є самовпевнені, тому вони не є такі, все на собі законцентровано. А вони довіряють Богові. І помаленьку, помаленьку Господь Бог їх виводить із тих трудностей, які вони зустрічають. Дорогі в Христі, сьогодні, у цей час роздумів над Христом, запрошую кожного з нас звернути увагу, як ми дійсно наслідуємо Христа. Але увага, перед тим, як наслідувати, як ми зрікаємось самих себе.